Вітаю всіх у своєму саду. Сьогодні я хочу пройтись в тіньовій зоні і показати вам свої папороті. Декілька папоротей мені прийшло восени, вже з таким е, прив'явшим листям дуже пізно це було, і тому розпаковку я вам не показувала. А ось саме зараз час, коли вони всі розкривають свої ваї, е, цікаві, такі яскраві, і для мене це новинки, бо в моєму саду лише було кілька папоротей. І мені також цікаво, як вони розвиваються, і вам хочу показати. Можливо, хтось з вас також захоче їх мати в своєму саду, тож які сорти вибрати і чим вони цікаві. Ну що, ходімо. В моїх тіньових ділянках ростуть всілякі рослинки. Тут і астільби, і хости, і багато чого іншого, але зупинятись на них я не буду. Хости тут маленькі, а ось папороті хоч і маленькі, але вже деякі показують цікаві особливості сорту, тож хочу і вам показати. Ось таку маю ділянку, обмежувала ось такими гілками. Дуже мені подобається, бо в такій лісовій зоні так природньо виглядає. І ось на оцій першій ділянці у мене вже є висаджені кілька папоротей. Перша, яку я вам покажу, це кочедижник Вікторія. Це жіночий. Жіночі кочедижники, вони відмирають листочки на зиму у них, а по весні вони знову відростають. Ось таку ажурну мають форму, але зараз о, ще не показує ще таку особливість і цікавість цей сорт. Що ж в нього такого особливого? А особливо те, що ось ці листочки на ваях, вони будуть наче скрещені. Ось десь отак от вони перехрещуються, зараз покажу, ось так. І ось так будуть виглядати. А на кінцях ваї у них крестатна форма. Ось уже на деяких цю крестатну форму видно. Перші листочки були як звичайні, а ось новенькі лізуть вже з таким е, гребінцем на кінчиках. Ось іще декілька листочків, які мають такий гребінець.
Дуже цікаво виглядає. Ось іще. Дуже ніжний він такий, тендітний. Зараз він ще маленький, але обіцяють, що він буде десь до сорока сантиметрів. Підбирала я для першої спроби сорти невисокі. Дуже мені хотілося, щоб вони не перебивали погляд на маленькі рослини, які в мене тут будуть рости. Бо там на ділянці я буду висаджувати дрібненькі хости. І та й тут медунки ростуть, то хочу, щоб папороті не перекривали мої рослинки. Наступна папороть з новинок в моєму саду, також прийшла восени. Це ось такий листовник сколопендровий кристатом. Кристатом. Також кристатна форма. У листовників зберігається на зиму листя, але в нашому кліматі, якщо хтось новенький, то повторюсь, що я живу на Харківщині, в нашому кліматі листочки, вони десь ось такі взимку. Я не скажу, що дуже привабливі, навіть не привабливі, тому все ж таки влітку він найгарніший. Ось такі незвичні для папороті він має має ваї, такі плоскі, наче дійсно листя. І це також кристатної форми. Подивіться, в нього на кінчиках є ось таке, така гофрованість, розгалудження. Це також буде папороть, яка не вище сорока сантиметрів. Мені прийшла вона дуже маленькою, але я бачу, що багато точок росту прокинулось, то вона в цьому році, сподіваюсь, тронеться в ріст. Дивіться, ось гарно так роздвоївся листочок. Ось. Ще поки скручені такі, дуже мені подобається, як розкручуються оці равлики листочків у папороті. Це так не, незвично виглядає. Всі ми звикли до звичайної папороті страусине перо, але цікавостей в нашій природі вистачає, а ось такі ще, як виведені сорти, такі форми, то додають родзинки в наших садах. Ну що, ходімо далі. Також в цій зоні росте в мене ще одна папороть.
Це також з новеньких. Щитовник розширений, Лепітода кріспа. Має ось такі дуже ажурні ваї, мережево таке. Цей сорт розповзається кореневищем, у нього повзуче кореневище. Також обіцяють, що він буде не вище сорока-п'ятдесяти сантиметрів. І цей сорт, він напіввічно зелений, тобто частково зберігає свої листочки на зиму. І подивіться, це також форма кристатна. Ось є на кінчиках отакі розгалудження, ось уже видно. Хоча на даний час сама папороть не перевищує десь десять сантиметрів, але цих кристатних форм у неї вже багато розгалуджень на кінчиках. В поєднанні з таким мереживом дуже так несподівано гарно виглядає. Навіть я б не сказала, що схоже на папороть. Всі вони різні, як бачите. Ну, коли підбирала сорти, то, звісно, як новачка, то мене дуже підкорили ці кристатні форми. Тому, бачите, їх уже три я вам показую. Що ще буде в моєму саду? Подивимось зараз далі. Цю лісову зону я створюю для колекції своїх хост, але не одними хостами гарні у нас бувають ділянки, хочеться їх розбавити ажурністю листочків інших рослин. Тому таким чином в моєму саду тут з'явилася маленька колекція астільб, папоротей, по яким ми зараз прогулюємося, декілька тут хвойних, які мають цікаву також крону. І не можу не показати вам, як цвіте весіння анемона. В неї також такі ажурні листочки і такі дуже-дуже тендітні квіти, які на високих ніжках над цими листочками так піднімаються і колишаться на вітру. Дуже це так повітряно і легко виглядає. Ну і, звісно, астільби мої. У них також квіти дуже гарні і порівняно з іншими такими, які мають широкі пелюстки, це також Виглядає доречно. Дуже мені подобається, коли ось такі кругленькі листочки хост з ажурною кроною деяких рослин поєднуються. Я замовила собі папороти ще, бо бачу, що не можу зупинитися лише на тих, які мені прийшли восени. Вчора підсадила тут величенькі, я б сказала, навіть гігантські сорти хост. Ось така красунька переїхала сюди. Ось іще ажурні такі листочки має василисник. Купени тут дуже гарно примостилися. Сподіваюсь, вони швиденько наростуть і також мені будуть тут створювати таку направлення таке лісове, бо в них дуже тендітні квіти. І оце дугою, як звиваються у них стовбурці цієї рослинки, ну просто такі е, рослини ельфів. Я так називаю ось такі рослинки. У мене вже трошки вона розрослася, була однією поділкою, і пересадила в цьому році в лісову зону. Також з гарних таких листочків мені дійсно чимось напомен... нагадує такі крупні папороті. Це також купена, але подивіться, вона з варігатністю. Настільки розмальовані листочки, також вже наросла. Квіти дрібненькі, але бачите, листя розташовані зверху, а квіти знизу. Так вони роз'єдналися, і при цьому квіти дуже гарно так в рядок виглядають такими дзвониками. Також схожі на ваї папороті тут у мене діцентра формоза. Це невисока діцентра, це в мене біленька. Так, вони також трошки схожі на розбите серце квіти. Тут у мене біленька, а ось поряд рожева. Рожева чуть не загинула у мене в минулому році, то я її врятувала і вже така гарна рослинка наросла. Також, щоб додати сюди повітряності, я висадила декілька трав. Не всі трави в затінку ростуть, але якраз таки хаконехлої в затінку дуже подобаються. І бачите, вона пішла в ріст, бо росла вона на сонячній ділянці, на передньому подвір'ї.
Бо ми прибрали вербу і їй не вистачило там затінку. І ще в мене тут жовтенька хаконехлоя примостилася. Добавила мені і кольору, і чим цікаві ці рослинки, що вони будуть такої фонтаноподібної форми і будуть прикривати мені злегка оці каміння. Я не дуже люблю бутове каміння і хочеться і знизу підсадити рослинки, які сховали б трішки його, та й зверху так, щоб звисали деякі рослинки. І сюди пішла я не даремно, бо тут в мене ще сховалася ось така папороть. Подивіться, наскільки вона маленька. Це у мене аспленіум волосоподібний, наче так воно перекладається. Тричоменес, менес. Я не знаю, як це правильно вимовити. По пам'яті, наче це волосоподібний. Так, волосовидний, так. Пам'ять мене не підвела. Маленька дуже папороть, і зростає вона в природі поміж камінням. І ось я також її висадила сюди в ущелину. Оце вона в мене вже другий рік зимує. Ні, обманюю, це перша зима її була. В минулому році я посадила, було їй дуже спекотно. Садила в інше місце, а ось тут більше затінку і така схованка для неї, наче то їй сподобалась, і вона наростає, просинається. Вона, до речі, з листочками була всю зиму. Так, і тут у мене ось така красунька папороть. Це кочедижник ніпонський, також невисока. В моєму випадку то зовсім розляглася таким павучком по землі. Чим цікаві такі е, кочедижники, що у них отакі кольорові листочки. Наскільки вони розмальовані, їх є декілька сортів, чимось схожим, але всі відрізняються кількістю бордових, таких вишневих і сріблястих розмальовок. У мене сорт невідомий, це мені дістався, дісталася папороть за обміном, тому сорту я не знаю, але мене це не турбує, бо дійсно гарна папороть. З таких ніпонських у мене лише один сорт. І росте вона в моєму саду десь років чотири. За чотири роки ось лише дві поділки наросли.
Можливо, їй раніше не подобалось, але зараз я бачу, що вона так гарно стрельнула в ріст. Думаю, що все буде добре. Ось подивіться, наскільки декоративні такі листочки хост і папороті, і трав. Гарне таке поєднання. Коли це все розростеться, майже зімкнеться, буде просто дійсно чудова композиція. Вчора замульчувала, пролила, деякі новинки хост тут повисаджувала, приїхала з декількома ящиками своїх скарбів хост. І тут вчора працювала. Сьогодні є можливість вам показати свою працю. Ну що, далі продвигаємось. Тут у мене також зростає листовник. Це сколопендровий, без назви сорту, скоріше за все, це видова рослина. Я купувала навесні минулого року, це прийшло мені з Одеси. Листовники, вони зберігають листочки на зиму, але подивіться, як у моєму випадку вони зберігають листя. Прийшли, прийшла мені ця рослинка з гарними, такою гарною розеткою, соковитою. Але це прийшло з Одеської області і власниця тримала їх в теплиці. Можливо, це зіграло свою роль, бо в моєму кліматі ось так зберігаються листочки в такому вигляді. Ну, нічого гарного в цьому немає, але якщо вважати, що інші папороті зовсім скидують листя, то, то мене це, скажімо так, не бентежить. У цієї папороті листочки значно крупніші, ніж у других моїх листовників. Вони досягали в минулому році десь сантиметрів двадцять точно. Висота була нижчою, тому що ці листочки розташовувались, ну так, як розеточка, скажімо так. Ось тільки-тільки просинається. В минулому році також виявилося, що на нього потрапляло багато сонечка, і я пересадила на це місце ось навесні. Ну, тронувся в рост, то прижився, то вже мене це радує. Так, і з осінніх новинок тут ще одна папороть. Вона почала розпускатися одна з найпершою.
Давайте подивимося, що це таке. Це щитовник споріднений, сорт Августата Кристата. Чим цікавий цей сорт? Цей сорт у нас напіввічно-зелений вважається. Я не знаю, чи це так, я ж кажу, дуже маленькими прийшли ці рослинки, наскільки маленькими, та ще й пізно восени, що я їх тримала в сухому погрібі, і я не наважилась рушити кореневу і висаджувати їх в ґрунт, тому перезимували вони в мене в погрібі. І висаджені були лише навесні раненько. Цей сорт має також кристатну форму. І ось на перших листочках, бачите, вона не проявлялася, кінчик загострений. Лише ось кінчики оцих листочків, ваїв, вже мають кристатну форму. А ось уже листочок вийшов. Він має і кінчик, бачите, такий е, розстроєний. Вже поділився на три. І також кінчики кожного з листочків цих вай також такі розгалуджені, мають кристатну форму. Тут, бачите, зранку потрапляє сюди сонечко і надвечір потрапляє. І йому тут дуже-дуже сподобалось. Ось молоді листочки ось так от виглядають. Не знаю, тут, напевно, виходить або одна, або декілька точок росту. Подивіться, яким равликом виходить листочки. Соковита зелень. Мені тут дуже-дуже вона подобається. Можливо, вона тому і найпершому, найпершою розпустилася, бо вважається напіввічно зеленою. Скоріше вона тронулась в ріст. Тут у мене висаджені горяночки. Це грандіфлором з великих горянок, це помаранчевого кольору. Також у мене з новинок тут бузульник. Так, ці рослини не відносяться до папоротей, але не можу не оминути, бо це дійсно для мене також нові рослини. Подивіться розмір цього бузульника, наскільки він має дрібненькі листочки. Прижився гарненько. Ось новенькі листочки вже такі аж темні, темні, темні.
Омила трохи водою, бо ці сахарські піски на темних листочках так забруднили багато моїх рослин. Тут повисаджувала хости маленькі, отак яскравою плямою тут гейхера росте. І ось серед хост, подивіться, ця хоста має видовжені такі листочки з хвилькою, наче дійсно як листовник сколопендровий, який я хотіла б вам там показати, але бачите, він пізніше всіх у мене вирішив прокинутись. Чимось нагадує оцю рослину, цю хосту. Тут хости маленькі з круглими листочками, і тому також розбавила цю композицію ось такою папороттю. Це кочедижник жіночий. Жіночі вони листочки від, відмирають, скидають на зиму. Вірніше, не скидають, вони просто відсихають. Це сорт фризела. Має ось такі декоративні листя. О, я не знаю інших папоротей, які от саме так, таке розташування і такі формою ваї мають. Дуже витончені ось такі ваї, і на них наче такими монетками розташовані вздовж ось такі кругленькі листочки. Вони також розсічені, покручені і таку чергу, почергово так розташовані. Дуже цікавий сорт папороті. Це я вже придбала у місцевої знайомої, дуже їй дякую. Ця папороть в моєму саду росте, напевно, два, два роки. Дві зими вона точно перезимувала. Все з нею гарно, їй сподобалось. Ця папороть прийшла мені навесні. Це також сколопендром. У мене аспленіум сколопендровий. Це сорт ангустіфолія. Також ця папороть прийшла мені разом з тим листовником, який ще не розкрився. Але вона значно дрібніша і має рюшик. Зараз ще не дуже видно, він не так проявився, але вони як призбирані отут края листочків у цих вай. Ось наче отак, якщо видно, як би так показати, вже проявляється рюш.
Ця папороть у мене з весни наростала, також прийшла з листочками. Ось такі глянцеві, гарненькі. І бачите, вона вже гарно так прижилася. Корінці тут також гарненькі. Це з маленьких папоротей, вона високою не буде. Ну, подивимося, якою вона виросте все ж таки. Тут у мене ще з новинок ось така горянка. Це Сфінкс Твінклер. Отакі павукоподібні квіточки має, бачите, закручені в них пелюстки. Вони вже відцвітають, тому декоративність вже втратили. Мають жовтий центр і біленькі пелюстки. Але не тільки в квітах тут краса, краса ще в листочках. Бо листочки мають ось такий зубчатий край, і на кожному зубчику є такі собі, як голочки. Дуже гарно виглядає, і молоденькі листя, вони мають таке пурпурове забарвлення. Не могла не показати, я ж кажу, це все мої новинки. Тут вчора висадила ще ось таку яскраву хосточку. Також посадила до композиції, до жовтенької ось таку блакитну Blue Mouse Ears. І тут примостилася ще одна папороть. Це щитовник, це чоловічий щитовник. Чоловічі щитовники не втрачають свої листя на зиму. Цікавість цього сорту – це те, що має ця папороть дуже покручені ваї. Ось такі листочки дуже-дуже покручені. І також має кристатну форму. Ось подивіться, як закінчуються ваї у цього, у цього сорту папороті. Ось таким гребінцем, покрученим, таким грюшистим. І кожен листочок, і кожен він, ну, настільки рюшість має. І також закінчуються оці дрібненькі листочки такою кристатною формою. Бачите, наскільки він такий весь гофрований, рюшистий, весь перекручений, весь такий гарненький. Вибирала я сорти десь біля сорока сантиметрів. Цей, напевно, також буде такий, я зараз не пам'ятаю його розміри.
Можливо, він і трошки перекриє мені оцю хосту, не знаю, але мені дуже захотілося в цьому році тут підсадити ось такі яскраві тони. Одна з найгарніших, вірніше, я навіть не знаю з тих папоротей, що я вам показала, яку можна виділити, бо дійсно всі сорти настільки різні, що обрати найлюбиміший сорт, це просто для мене виявилось неможливо. Для мене це радість, несподіванка, як вони виглядають, як вони розкручуються. Дійсно, щось таке неймовірне. Ну що, на цьому мої папороті закінчуються. І ще хотіла вам показати, оскільки я вам в цьому ролику показувала купени, то хочу показати, що в мене є ще отака мініатюрна купена. В неї зовсім по-іншому розташовані листочки і квіти. Але це милує все ж таки око. Ось така гарна зелень, блискуча, така формована, з такими вираженими прожилками. Мені дуже подобається і наростає о, ця купена такою купкою гарненькою. Створює таку кочку. Висадила вчора сюди таку гарну хосту. Ну що, тіньових рослинок тут ще багато. Буду ділити їх на дрібненькі відео, бо і так уже відео виходить е, таке затягнуте. Всього в одному ролику не покажеш. Як приїдуть мої нові папороті, то покажу вам ще цікавинки в своєму саду. А зараз до нових зустрічей. Рада, що були зі мною. Поділіться своїми враженнями. Якщо у когось ростуть папороті, розкажіть про ваш досвід. Мені буде дуже цікаво. Тож до нових зустрічей. До побачення!